Сьогодні я хочу поговорити з вами про музику та її вплив на людину. По нашому сучасному світі є велике різноманіття музичних напрямів. Їхній вплив на людину теж різноманітний. Музика має значний вплив на внутрішню екологію людини. А внутрішня екологія людини – це дуже важлива складова, і ми повинні зберігати себе в чистоті, чуттєвій чистоті, і треба привчити себе до цього. Як це зробити? А починати потрібно буде саме з музики. Навчитися слухати саме музику, а не шум. Бо музика, як вже доведено вченими, впливає на клітинному рівні на воду всередині людини. Вчені перевіряли це на різних звуках, мелодіях, стилях музики та на різноманітних словах. Слова – це коди, а молекула води реагує на різні звуки. Наприклад, завдяки словам вдячності кристали води змінюються та структуруються. Погані слова або тяжка музика – це низькі вібрації. Вбираючи їх у себе, молекула води розпадається, спотворюється, руйнується. І таким чином вражається людина та її психополе. Тому екологічна внутрішня складова повинна бути завжди під контролем. І це дуже важливо. Це стосується і інформації, і спілкування. Задля того, щоб тримати свою внутрішню екологію в чистоті, потрібно слухати класичну музику. Позитивний вплив класичної музики на людину вже доведено вченими. І вони кажуть, що певна частота акустичних хвиль класичних композицій впливає на здоров'я та розвиток людини, гармонізує світ відчуттів, наповнює енергією, подовжує життя. Також вчені довели, що класична музика спричиняє великий вплив на ранній розвиток дитини, і батькам необхідно приділяти увагу музичному вихованню малюків. Класична музика розвиває у них творчі здібності, вміння концентруватись та виражати себе, покращує пам'ять, підвищує інтелект.
Дитина відчуває музику, пропускаючи її через себе. Музика – це джерело гармонійного розвитку і формування емоційної стабільності. Потрібно вибирати спокійну і тиху музику і вмикати її фоном, коли дитина займається малюванням, ліпкою або грою. Тому вплив класичної музики на внутрішній світ людини дуже важлива річ, особливо таких композиторів, як Петро Чайковський, Ференц Ліст, Франц Шуберт, Йоганн Себастьян Бах. Класична музика дає можливість торкнутися струн душі та серця людини, дає можливість задуматися про життя, красу і вічність.